Різдвяна мрія.
Максим Парфіненко.
У невеликому мальовничому українському містечку жив хлопчик Назар. Він вважав себе доволі дорослим, тому що ходив до дитячого садочка у старшу групу. А всім же відомо, що до старшої групи ходять великі дітки. Це ж вам не ясла якісь. У вільний час, як і належить, Назарко полюбляв гратися іграшковими машинками та кубиками. Вибудував ціле місто з вулицями, будинками і навіть зі справжнісіньким озером, яким слугувала чимала миска з водою, а в ній плавав паперовий човен. Щоправда, мамі не дуже подобалася та водойма, бо інколи під час гри вона могла спричинити повінь. Тоді, окрім міста, страждала ще й підлога. Та понад усе Назар любив тварин. Він здавна мріяв про хатнього улюбленця, який буде з ним жити, спати, ну і, звісно, гратися. «Мамо, а коли ми заведемо котика чи песика?» Час від часу запитував хлопчик. «Он у мого друга Артемка вдома живе пухнаста кицька, дуже хороша, а в нас нема нікого». «А може, краще рибок заведемо?» Котре пропонувала мама. Вони житимуть в акваріумі, за яким можна спостерігати годинами. Проте така пропозиція не дуже приваблювала Назара. «Не хочу», – відказував він. «Яка користь із тих рибок? Плавають собі, мовчать, немов води у рот набрали. Їх же ні на руки взяти, ні в ліжечко з собою. Та їх навіть покликати неможливо, бо вони вух не мають, а отже не почують мене». Хлопчик ще не розумів, що мати дуже втомлюється на роботі і насправді мріє про вільний час, коли можна було би поспостерігати за розміреним життям граційних рибок за склом серед зелених водоростей. «Тоді пропоную папугу», – одного разу сказала мама. «Це дуже цікавий птах. А якщо ти ще навчиш його розмовляти, то тільки уяви, яка дивина буде».
Папуга, звісно, краще. У мого друга Василька живуть аж два папуги. Та вони літають собі по хаті, а на людей уваги геть не звертають. Ми не раз їх кликали гратись, але марно. До речі, в них я теж вух не бачив. Певне, вони нас просто не чують. Та є у них вуха, засміялась мама, лише їх не видно за пір'ячком. То це ще гірше, ті папуги, виявляється, нас чули, а прилетіти не захотіли. Тепер я ще більше не хочу папугу. А кого ж ти хочеш? Котика. Він буде моїм другом. Ну, цього я не можу обіцяти, враз посерйознішала мама. Після таких розмов Назарко трішки засмутився. Проте з мамою не сперечався, бо дорослим дітям зі старшої групи дитячого садка не личить сперечатися з мамами. Це ж не ясла якісь. Великі дітки серйозні і не капризують, як малюки. Непомітно скінчилося веселе літо. Дерева зодягнули жовто-гаряче вбрання. Стало менше пташиного співу, бо чимало пернатих уже збивалися у зграї, щоб відлітати в теплі краї. Поля і ниви спорожніли до останньої соломинки, і старий поважний польовик, сумно оглянувши свої володіння, теж готувався до зимового сну. Мине ще трохи часу, і на землю посипляться перші сніжинки, яких так чекає малеча. Та мало хто знає, що разом із ними прилетять непомітні для людського ока зимовики-чарівники. Це магічні істоти, які не дошкуляють людям, а за потреби готові допомогти. Скажімо, замислить вітровій здійняти люту хуртовину, щоби всі дороги та стежки людям позамітати. А зимовик вже й поруч. Як осідлає він, наче коня цього вітровія розбишаку, і літає на ньому, аж допоки той не втомиться хурделити. Обурюється вітровій, скрегоче від люті крижаними зубами, але позбутися такого вправного вершника не може. Поступово стає сумирним і знесилено бреде кудись за обрій. Так веселі й добрі зимовики завжди стежать за ладом і спокоєм зимового життя.
Їм до вподоби засніжені поля, луки, вкриті кригою ріки, озера, притихлі сонні ліси. Бо саме тут зимують тварини, птахи, комахи, які у холодну пору найчастіше потребують допомоги. А ще риба, раки та інші водяні мешканці, для яких товщину криги доводиться коригувати, щоб не задихнулися. Проте на окремому почесному місці люди. Бо понад усе зимовики люблять їхні різдвяні свята. Коли світ наповнюється веселим дитячим сміхом, співом колядників і найкращими побажаннями. А як цікаво у святвечір потайки зазирати в людські домівки через вікно. Тепер усе інакше. А от колись сидить, бувало, бабуся біля печі, оточена дітлахами, та розповідає їм розмаїті різдвяні історії. Малеча ловить кожне слово, намагаючись не пропустити бодай шматочка із цікавої пригоди. А за вікном зимовики теж уважно слухають оповіді цієї поважної пані. В печі розмірено потріскують дрова, відблиски від вогню малюють довкола химерні і неодмінно чарівні мережива. Ще й грудень не починався, а Назарко вже чекав Різдва. Це велике свято він дуже любив, адже знав, саме у різдвяні дні трапляються різні дива. А ще можна відвідати родичів і по-справжньому привітати їх. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хлопчик старанно вчив колядку, яку планував гарно заспівати, прийшовши на святкову гостину до бабусі, яку дуже-дуже любив. У цьому самому місті жило кошеня на ім'я, хоча насправді імені в нього не було, як і домівки. Котик був чорним із білими лапками і теж понад усе мріяв про родину та друга. Він жив у картонній коробці біля супермаркету. Дуже часто спостерігав, як поруч проходили люди із собаками на повідках, а дехто навіть ніс на руках котиків. У такі миті пухнастик дуже засмучувався. Чому в кожного з них є своя людина, а в нього нема? Це ж несправедливо.
Нещодавно його пригостила ковбасою якась дівчинка. Малюк зрадів, що після цього вона візьме його з собою. Проте вона кудись поспішно побігла. На щастя, один приятель у безіменного котика був – горобчик Цвірінь. Він знав про його мрію і як міг завжди підтримував малюка. Не варто постійно засмучуватись, підбадьорював він кошеня. Ну, побігла дівчинка у своїх справах. Але ж яке в неї добре серце, знайшла час, щоб зайти до крамниці купити тобі їжі. Може, вона ще повернеться за тобою. Не повернеться, гірко зітхнуло кошеня. Мабуть, вона ще не готова стати моєю людиною. Ех, в усіх є свої люди, а в мене чомусь нема. Хіба таки у всіх? Дзвінко цвірінкнув горобчик. Ось у мене немає, і я від того почуваюся геть непогано. Годі жартувати, друже. Ви, горобці, взагалі окрема цивілізація. Знаю ваше гасло. Один за всіх, усі за одного. Та вас же стільки у зграї, що від будь-якого звіра відбитися зможете, якщо кожен хоча б раз його дзьобне. Ну, що є, то є, вдоволено засміявся горобчик. Тим часом Назарко з мамою йшли засніженою вулицею до бабусі на святкову гостину. Хлопчик думав про різноманітні дива, які трапляються на Різдво, і хвилювався, чи зуміє гарно заколядувати улюбленій бабусі. Він пошепки повторював слова колядки, щоб у потрібний момент нічого не забути і не переплутати. Але загалом настрій мав пречудовий. Назарко не знав, що капосний вітровій від самого ранку збиткувався над літнім прибиральником біля супермаркету. Лишно почистить той дідусь східці від снігу, вітровій здіймає хурделицю і швиденько повертає той сніг назад. А тоді кружляє поруч і чекає, щоб хтось із покупців послизнувся і упав. Коли дочекається, ще хучі кружляє, регоче. Отак він і вгледів Назарка, який удвох із мамою прошкував хідником. То чого б не пожартувати із малого? Щосили, розгнівавшись, він зірвав із хлопчика шапку і покотив її вулицею. А нехай відчує, як добре ходити взимку з непокритою головою.
Мати з сином кинулися навздогін за шапкою, та вітровій додав їй швидкості, ще й жбурляючи навсібіч кошлатими клаптями снігу. І саме тієї миті, коли звісний шибеник прагнув цілковито запроторити шапку в глибокий замет, його витівку помітили зимовики. Добрі, незрімі для людського ока істоти наздогнали розбишаку і оточили з усіх боків. Ви мені ніяк не перешкодите, ги-ги-ги. Я зараз закину її на он те височенне дерево, а сам буду спостерігати, як хлопчисько буде там стояти і плакати, пронизливо просвистів вітровій. А ти не тільки злюка, а ще й хвалько, засміялися зимовики. Не тобі, лихому дідуганові, з нами змагатися. А ось зараз ми побачимо. Вітровій ковтнув закінчення слова, бо відчув, що на ньому, наче на коні, вже сидять двоє зимовиків. Усе, закинув шапку. Яке там дерево найвище? Годі шкодити, поверни річ дитині, суворо проказав один із них. Розбишака люто покрутив головою і заспокоївся. Стихнула й хуртовина. Назар із мамою шукали очима, куди ж поділась шапка. До бабусиного будинку йти ще довгенько, а без шапки в такий мороз, сумно похитала головою мама. Доведеться повернутися додому. Мамо, мамо, поглянь! Раптом радісно закричав Назар. Біля стіни супермаркету під самим вікном лежала велика картонна коробка, а біля неї стояло чорне кошеня із білими лапками. Ті лапки з оголеними кіхтиками так міцно притискали до очищеного тротуару шапку Назара, що жоден вітровій не зміг би її тепер вихопити. Оце дивовижа! Усміхнулась мама. Кошеня тобі допомогло. Бачиш, як охороняє. Наче не кіт, а сторожовий пес. Мабуть, він котопес або песокіт, або просто кіт на ім'я Пес, радісно застрибав хлопчик. А можна ми його візьмемо із собою? Який же він гарний! Можна, ні секунди не вагаючись, відповіла мама. Кошеня не повірило своїм вухам. Отак просто зараз його можуть забрати з собою. У нього буде своя людина, ім'я, любов і тепло.
Поруч літав горобчик, щось весело цвірінькаючи. На відміну від кошеняти, Назарко з мамою нічого не зрозуміли із гороб'ячої промови. А я ж казав, казав тобі, не засмучуйся і завжди вір у себе, виспівував горобчик для приятеля. Хлопчик лагідно пригорнув кошеня до грудей, погладив і тихо проказав. Тепер ти житимеш у мене, котику, пес. Мишей, яких ти мав би ловити, як каже мама, у нашій квартирі немає. Проте, якщо дуже захочеш, ми їх для тебе заведемо. Решту шляху до бабусі кошеня сиділо у Назарчика під курткою і тихесенько муркотіло. З вікна бабусиного будинку вигравала різнобарвними вогниками різдвяна ялинка. Ти уявляєш, яка смачнюча святкова вечеря очікує нас? Весело мовила мама, коли зупинилася перед вхідними дверима. Ти хоч колядку не забув, отримавши такий диво подарунок? Не забув! От зараз ми її з моїм котиком удвох і заспіваймо. Це ти моя людина, а не я твій кіт, муркнув пухнастик, визираючи із Назаркової куртки. Чую, чую, що ви вже тут, відчинила двері бабуся. Заходьте, любі мої, Христос народився. Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Полилася дзвінка колядка, наче вдячність усім добрим силам на землі та на небі, які творять дива і благословляють найбільше зимове свято – Різдво Христове.